Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі Next.js для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні ми з вами поговоримо про справжні клієнтські компоненти в Next.js. Якщо ви слідкуєте за моїм курсом, то ви, мабуть, вже пам'ятаєте, що я розповідав, що в Next існують серверні компоненти та так звані універсальні, які використовують директиву useClient. Серверні компоненти рендеряться виключно на сервері, а універсальні компоненти рендеряться як на сервері, так і на клієнті. А чи можемо ми з вами в Next.js мати компоненти, які рендеряться виключно на клієнті? І відповідь на це питання – так, можемо. Власне, про це сьогодні буде в цьому відео. Для того, щоб створити такий компонент, потрібно зробити декілька досить нескладних кроків, але є певні нюанси, які якраз я і хочу тут продемонструвати. Отже, перший крок: нам потрібно створити з вами компонент, який ми хочемо відрендерити виключно на клієнті, і зробити йому дефолтний експорт. Це виглядає приблизно так, як ви бачите зараз на моєму екрані. У мене є звичайний реактивський компонент SomeComponent, який повертає параграф, в якому є текст Some supercomponent is here. А також у мене є console log для того, щоб ми могли бачити і контролювати, де конкретно буде рендеритися наш елемент. Наступний крок, який потрібно зробити, це правильно імпортувати цей компонент. Для цього нам потрібно зробити наступні кроки. Перше, ми імпортуємо з вами на другому рядку спеціальну функцію Dynamic, яка імпортується з next/dynamic. Ця функція нам потрібна для того, щоб ми могли по-іншому імпортувати наш компонент. Далі ми викликаємо цю функцію Dynamic і передаємо їй в якості аргументів. Першим аргументом функцію, яка вміє імпортувати компонент, ми використовуємо стандартне ключове слово import. Ось, а також <clears throat> вказуємо в налаштуваннях до функції Dynamic, вказуємо прапорець SSR false. І тепер можемо подивитися, до чого це призведе. Оновлюємо сторіночку, дивимось в консоль, і ви бачите, що, незважаючи на те, що в нас стоїть прапорець SSR false, цей компонент все ще рендериться на сервері. Хоча, якщо ви встигли звернути вашу увагу, то ось цей параграф, він з'являється трошечки пізніше, після того, як відмальовується сторінка, вся сторінка. Давайте ще раз я це продемонструю. Оновлюємо сторіночку, бачимо, з'явився React, і тільки потім з'являється ось цей наш параграф. Але, знову ж таки, незважаючи на все це, компонент досі рендериться на сервері. І на підтвердження цього ви можете побачити, що в нас немає console log у в браузері. Як це виправити? Досить просто. Все, що нам потрібно зробити, це вказати в нашому компоненті правильно директиву useClient. Давайте це спробуємо. Вказуємо useClient, зберігаємо, оновлюємо нашу повністю сторіночку і дивимося, до чого це призведе.
Як бачите, в console log більше немає сам component rendered, він з'являється в консолі мого браузера. І тепер цей компонент, він повністю рендериться на клієнті. Ми можемо в цьому пересвідчитись, якщо відкриємо зараз нашу сторінку, <clears throat> яку нам надіслав наш веб-сервер. І якщо ви подивитесь на цю сторінку в прев'ю, ви побачите, що наш some super component is here, він навіть тут не існує, тому що він буде створений вже пізніше, виключно на нашому клієнті. Отже, давайте підсумуємо. Для того, щоб мати справжні клієнтські компоненти, нам потрібно використати спеціальну функцію Dynamic, яка імпортується з Next Dynamic, вказати прапорець SSR false, коли ми використовуємо цю спеціальну функцію Dynamic, а також обов'язково вказати useClient на початку нашого компоненту, який ми бажаємо бачити виключно в браузері. На цьому у мене все. Підписуйтесь, залишайтеся зі мною і до наступних оновлень. Всім гарного дня, пока-пока.